Редагування групових ігор. На закладці «Ігри», розділ «Групові ігри» для потрібної гри натискаємо кнопку «Редагувати гру». У відкритому вікні бачимо всі параметри гри, які можна відредагувати: назву гри, стиль поля, картки для трактувань клітинок поля. Ви також можете відредагувати дані для кожного гравця: ім'я, тип кубика, колір фішки та ініціали на фішці. Ви можете додати нового гравця або ж видалити існуючого, якщо він ще не почав гру. Редагувати гру можна в будь-який момент гри. Наприклад, додамо двох нових гравців. На кнопці «Зберегти» ви бачите зміну ціни, яка залежить від кількості гравців. Натиснемо кнопку «Зберегти». Щоб побачити зміни на полі гри, треба перезавантажити сторінку гри.